Вітаю вас! Вирішила записати коротеньке таке відео по мотивах, да, по ходу, по слідах, мабуть, да, консультації, яка в мене була зранку, але їх дуже, ну, на цю тему дуже багато. І це про тривожність, про безкінечну критику, самокритику, самокопання, самоаналіз, там треба було не так зробити, а якби я там тоді зробила не так, то було би так, а, звісно, бо хтось кращий, бо хтось, ну, в общем, оці постоянні процеси. І в результаті до чого людина приходить? У мене низька самооцінка, я не впевнена, я постійно себе критикую. Так от себе критикувати не можна. І нікому не дозволяйте себе критикувати. Оце там, де конструктивна критика, не треба. Критика – це взагалі самокритика – це саморуйнування. Люба критика – це руйнування. Як вибудовується самооцінка? І що ви робите завдяки критиці? Дивіться, от спінери, да? Є спінери. Що таке самооцінка? Ви в житті робите якісь кроки, і це для вас досягнення. В когось вони більші, в когось вони малесенькі, там, я не знаю, хтось там якийсь міні-страх поборов, о, це вже досягнення. І ви, рухаючись в житті, от вибудовуєте свою таку самооціночку, таку впевненість в собі, що ось вона вибудовується, ось я вже щось можу, ось я вже щось значу, ось в мене вже є досвід, в мене все виходить, ось там я даже там сильний, чи я там красива. А потім раз, та ні, я не така, треба було не зриватися, треба було не так себе вести, треба було цього не казати. Що ви робите? Руйнуєте. А потім, якщо розібратися, от приходять до мене люди, а вони протягом всього життя оце тільки вибудують якусь конструкцію, зруйнували, вибудували, зруйнували, і фактично постійно на місці. Тобто ви робите якісь кроки, ви робите якісь досягнення, але вони в натяжку, тому що ви тільки вибудували. Ви або самі зруйнували, або комусь дозволили. І воно раз, і опять розвалилося. Не треба критикувати себе. Себе треба хвалити і підтримувати. Коли ми себе хвалимо, коли ми до себе з любов'ю, з такою повагою ставимося, ми себе ніби на ручках підтримуємо і йдемо шлях. Нам тоді легше йти. Ми тоді, ну, якби більше можемо зробити. Ми тоді не затрачаємо ресурс на оце побудову руйнування, побудову руйнування. І ви тоді потихеньку, навіть якщо ви робите помилки, ви собі говорите, ну нічого, ну так буває, ну ти все одно молодець, ти все одно пробуєш хоч щось робити.
Ну, раз я тоді там вчинила так в минулому, значить, по-другому я просто не могла там чи не міг, значить, все, другого варіанта не було. І ви вибудовуєте тільки свою конструкцію, як концепцію, самооцінку. Вона ваша, ви подивіться, яка вона унікальна в кожного. І от ви оце своє я, оцю свою самооцінку, оцю свою впевненість, яку ви отак от роками нарощуєте, долаєте якісь мікро-максі кроки, ви нікому не повинні давати її руйнувати, нікому не дозволяти, виставляти такі кордони, щоб оця красота унікальна, представте, да, от як оці спінери красиві такі, з усього світу звезені, так і ваша внутрішня концепція, вона унікальна, вона ні на кого не схожа, вона єдина. Ну, це творіння Бога, ми всі 7 мільярдів людей різні, немає однакових. І ви так виставляєте кордони, щоб нікому не дозволяти її руйнувати, і собі не дозволяти. Навпаки, отак от плекати, плекати цю цеглиночку кожну, і потім вибудується якась отака ваша опора, ваша впевненість, ваша індивідуальність, ваша архітектоніка, ні на кого не схожа. Тому, коли хочеться себе покритикувати, зупиняйте себе, йдіть, мийте посуду, присідайте, бігайте, робіть якийсь розфокус, переключайтеся. Але себе треба створювати, а не руйнувати.